Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску хочу вам показати одну дуже показову і повчальну історію про зрадницю України, яка підтримувала окупантів, допомагала їм окупувати український Крим, але дуже швидко про все почала шкодувати.
Здравствуй, русский Севастополь!
Вы не имеете права. Здравствуйте, вы пришли в Российскую Федерацию, где все запрещено. Мы все что, встали на колени? Ну, у меня есть фонарики.
Це Тетяна Єрмакова. Вона мешкає у Криму. Вона мешкала там, ну, щонайменше із дев'яностих років і постійно казала, що Україна – це не її країна, та й взагалі вона ненавиділа усе українське.
Противное слово украинский Севастополь. Севастополь місто. И это ваш флаг.
Ще до початку новітньої російсько-української війни у грудні дві тисячі тринадцятого року вона казала, що Севастополь – це російське місто.
двадцать два года Севастополь, русский Севастополь пребывает в каком-то оккупационном режиме Украины.
Роки минають, а у зрадників лишаються одні і ті самі методички, тому що практично це ж сьогодні нам розповідають народні депутати із партії Медведчука.
Внешнее управление Украиной означает для нас, для всех украинцев, то, что мы – это народ оккупированной территории.
Блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы.
Але повернімося до нашої зрадниці Тетяни Єрмакової. Вона активно брала участь у окупації Криму. Вона допомагала окупантам, і цьому є просте пояснення.
А здесь во время русской весны получилось так, что у меня таблетки закончились.
Вона допомагала окупантам захоплювати наші військові частини у Криму і агітувала солдатів Збройних сил України переходити на бік ворога.
Ничего не бойтесь. Если на Украине, ну понятно. Ничего не бойтесь. Моя фамилия Ермакова. Я председатель русской общины Севастополя. Я выступлю вместе тогда с вами, если что.
Також вона допомагала проводити отой псевдореферендум і дуже тішилась, що прийшла російська окупація.
Говорят, наше государство. А какое у нас государство? Россия! Россия! Здравствуй, русский Севастополь!
Вона раділа настільки, що навіть коли світло вимикали в окупованому Криму, то її це не засмучувало, бо у неї є ліхтарики.
Вчера у меня где-то, наверное, без десяти девять отрубили свет. Ну, у меня есть фонарики.
Підпишіться на мій канал, а якщо підтримуєте те, що я роблю, то в описі до цього відео є іще мій Patreon, на нього теж можете підписатись. А тепер я вам покажу, як усе із часом у Тетяни змінилось у ставленні до Росії.
Идет полный беспредел, идет саботаж.
И вы даже никто не можете определить, почему. Потому что ничего не поменялось.
Вже за пару років після того, як прийшли бажані такі для Тетяни окупанти, вона почала скаржитись, що їй не дають проводити мітинги, тому що це заборонено в Російській Федерації.
Главным в государстве является народ. А вот почему-то нам постоянно говорят сейчас, что вы не имеете права, здравствуйте, вы пришли в Российскую Федерацию, где все запрещено.
На проблеми із економікою вона теж дуже сильно скаржилась, бо не могла передбачити, що коли приходять окупанти, то економіка зупиняється.
На среднем малом бизнесе мы не выйдем, у нас нет заводов и предприятий. И на что же мы будем существовать? Мы будем нищетой? Разваленный город?
Для неї усе стало настільки погано, що вона навіть скаржилась, що окупанти крадуть бордюри.
Бордюры наши бетонные увозятся и ставится нам какая-то крошка.
Зрадниця настільки впала у відчай, що навіть посягнула на святе, почала критикувати самого Путіна.
Все как бы пошло не так. Владимир Владимирович заявлял и говорил нам, что никто из крымчан и севастопольцев не пострадает. Вот бы очень хотелось ему задать вопрос, что под этим словом тогда подразумевалось.
І виявилось, що тоді, коли Крим не було окуповано, хоча вона називає це якраз навпаки, що тоді нібито була українська окупація, так ось тоді було навіть краще, аніж зараз, коли Крим ніби як звільнили, а насправді окупували російські окупанти.
Мне тогда, когда мы были в оккупации Украины, мне всегда было стыдно перед Павлом Степановичем, перед нашей историей, что мы позволили такое. А сейчас я просто в шоке. Не то, что мы позволили. Мы кто?
Хто? Ну, конкретно Тетяна, зрадниця України, яка зараз стала на коліна.
Мы все что, стали на колени?
Але Тетяна вперто не розуміє, як це так, її використали для того, щоб Росія окупувала Крим, а тепер ніхто їй не вдячний.
Но это же просто какой-то кошмар. Мы им на блюдечке отдали Крым и Севастополь. Представьте, если бы семь лет назад на эту площадь нас вышло, как всегда, сто пятьдесят человек.
Она вот там стояла площадь.
Что бы было?
До речі, про те, що було іще до окупації. Ще за кілька років до того Тетяна виходила на вулиці і кричала, що Крим – це Росія, але спецслужби нею і такими, як вона, не займалися, ніхто не протистояв російській загрозі. Натомість тоді С Б У воювала проти кримських татар. Зараз же наші спецслужби займаються дуже часто теж бозна чим. Воюють проти активістів, Цирк із Чаусом влаштували, а у той час проросійські колаборанти теж непогано себе почувають. Ну а в Криму навіть самі пособники окупації тепер жалкують про те, що вони допомагали Росії.
Ничего бы не было. И теперь нам говорят, вот ваша конура, нормально.
Іронія долі ще й в тому, що Тетяну і її однодумців розганяли, коли вони прийшли на мітинг двадцять третього февраля, і це було те саме місце, де вони до цього сім років тому виходили на підтримку Російської Федерації і вимагали Крим окупувати.
Ровно семь лет назад мы вышли сюда, на эту площадь, и заявили волеизъявление народа о том, что мы уходим.
І якось при поганій Україні Тетяну ніхто не чіпав і дозволяв їй мітингувати навіть проти самої України, а зараз, коли прийшли окупанти, зась, їй тепер нічого не можна.
Мы всегда приходили без всяких разрешительных документов. Мы стояли там, где мы хотели, и мы ощущали всегда себя хозяевами. Народ вправе собираться на митинги, на, на демонстрации, на пикеты, что главным в государстве является народ. А вот почему-то нам постоянно говорят сейчас, что вы не имеете права, здравствуйте, вы пришли в Российскую Федерацию, где все запрещено.
І тепер вона тих, кого сама і кликала у Крим, називає загарбниками.
Но нам надо заставить эту пришлую рать, которая напала на наш Севастополь, восстановить заводы.
Але нічого, нехай Тетяна не сумує, у неї ж є ліхтарики.
Ну, у меня есть фонарики.
Зичу Тетяні нещасливого життя на службі у окупантів, окупантам зичу запам'ятати, що Крим не їхній.
Крым наш. И поверьте, Крым далеко не наш.
А нам із вами зичу бути активними відповідальними громадянами, які обирають нормальну владу і змушують владу своєї країни нарешті зайнятись питанням деокупації, звільнення українського Донбасу та українського Криму. Ну і звісно ж про зрадників теж забувати не можна, щоб ось отакі, як Тетяна, не просто плакали, як тепер у них все стало погано, а щоб вони згодом відповідали за кримінальним кодексом.